Короткий інструктаж з мінної безпеки, і люди виходять прибирати сміття на пляжі. Представниця Міжнародної антинаркотичної асоціації Анастасія долучається до акції, присвяченої Всесвітньому дню прибирання, вже четвертий рік. Говорить, її мотивація – робити місто чистішим.
Я відпочиваю на цьому пляжі з моєю командою. Ми любимо відпочивати в тверезості, в чистоті, в порядку. І це добре мотивує, щоб прийти наступного року до, до чистого пляжу. Не хочу, щоб діти якісь ампули піднім, підіймали. Краще я це зроблю.
Вже кілька років третю суботу вересня також прибирає пляж Юрій.
На, на пляжі більш всього пляшки з-під алкогольних напоїв, е, пусті пачки з-під сигарок, е, також скло. Для нас дуже важливо приймати участь у волонтерській діяльності для того, щоб е, люди могли відпочивати у чистоті.
Також до заходу долучилися представники організації «Незламні вісімнадцять плюс», Червоного Хреста та інші небайдужі містяни, говорить координаторка екоруху Let's Do It Ukraine на локації Ельвіра. Мета – привернути увагу людей до необхідності збереження довкілля.
Цього року у нас в Миколаєві дві локації. Це у нас Рів'єра, починаючи від Рів'єри і берегова лінія аж до Ковбою. А друга локація – це сквер Визволителів. Багато людей знають і долучаються кожного року. Справа в тому, що це не всі люди, бо ще з тієї сторони нам ідуть назустріч. Це наймасштабніша подія, екологічна подія світу, яка в собі об'єднує сто чотирнадцять мільйонів учасників у двохсот одинадцяти країнах.
До акції в Миколаєві долучилися вже понад триста людей, в області приблизно шість тисяч, повідомила кореспондентам Суспільного координаторка Let's Do It Ukraine на Миколаївщині Міла Юрченко. Акція триватиме до двадцять сьомого вересня. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.